У Сумському державному університеті привітали команду вишу, яка стала бронзовим призером чемпіонату світу з баскетболу 3х3 серед закладів вищої освіти. На зустріч прийшли тренер Ярослав Ковальов та гравці команди Максим Михайлов, Іван Філоненко і Радіон Кузьмін. На турнірі у катарському місті Доха брали участь по 12 чоловічих та жіночих команд. У чоловічій сітці суперниками українців були студентські команди з Іспанії, Литви, Австралії, Китаю, Катару, Гани, Кенії, Бразилії, Мексики та Чилі. Сумчани у групі перемогли студентів з Кенії 21-10 та Чилі 21-9. У чвертьфіналі в овертаймі здолали австралійців 22-20. У півфіналі поступились іншій команді з зеленого континенту 6-21, а у бронзовому поєдинку перемогли студентів з Бразилії. Цей матч завершився в нічию 18-18, а перемогу сумчанам приніс дальній кидок Радіона Кузьміна в овертаймі.
Це була третя гра за цей день. Ми вже з хлопцями дуже втомилися, тому було дуже важко грати та знайшли собі сили та перемогли. Я коли м'ячик викидував, сразу почув дотик кидку та вже зрозумів, що це бросок точно зайде в кільце.
Іван Філоненко говорить, після перемоги першому, кому він зателефонував, була його дівчина.
Ну, зв'язку не було, тому я <laughs> тільки і зміг написати. Ну, вона дуже раділа за нас, вона дивилася усі ігри. От. Дуже теж була рада за нас.
Капітан бронзової команди на катарському турнірі був Максим Михайлов. У медалі, розповідає спортсмен, не вірив до останнього.
До п'ятого матчу навіть більше шансів, що ми навіть не думали про медалі. А вже після п'ятого, коли Родіон Кузьмін забив переможний кидок, то ми вже були дуже раді і представляли себе з медалями.
До цих медалей команда Сумського державного університету, говорить тренер команди Ярослав Ковальов, йшла 9 років.
Останньому матчі, да, за бронзу я весь час казав хлопцям: треба потерпіти, треба, і все, результат прийде. І результат прийшов.
Пан Ярослав говорить про те, що було після переможного кидка, не пам'ятає. Про цей момент йому розповіли гравці команди.
Коли м'яч залетів, хлопці казали, що ми бачили, що ви, тренер, пристебнули через паркан, так, каже, що як будто його і не було, каже. Я біжав до них, я не мог нарадітися. Для мене це була перемога, ну, типу, як всього життя.
Тепер на баскетболістів чекають матчі чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги. 17 листопада сумчани змагатимуться з баскетболістами команди «Пуш ЦДПУ» з Кропивницького. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.